В ефірі новини, далі у випуску. 16 січня в Ізмаїльській картинній галереї відбулося урочисте відкриття виставки дитячої творчості «Різдвяна феєрія». Вони вистояли, не вистояв бетон. 20 січня вшановують пам'ять захисників Донецького аеропорту. У Палаці культури імені Тараса Шевченка театральна майстерня «Тухелен Бекстейдж» презентувала виставу «Різдвяна Україна». Вітаю з вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 20 січня орієнтовно такі: 1 мільйон 228 тисяч 570 осіб особового складу, 11 тисяч 579 танків, 23 тисячі 928 одиниць бойових броньованих машин, 36 тисяч 393 артилерійські системи, 1618 реактивних систем залпового вогню, 1279 засобів протиповітряної оборони, 434 літаків, 347 гелікоптерів, 111 тисяч 140 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 4163 крилаті ракети, 28 кораблів, 2 підводних човна, 75 тисяч 67 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 4048 одиниць спеціальної техніки. 16 січня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося урочисте відкриття виставки дитячої творчості «Різдвяна феєрія» учнів Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського. Проєкт «Різдвяна феєрія» був започаткований в Ізмаїльській картинній галереї у 2010 році. На заході були присутні почесні гості, педагоги школи, учасники виставки, батьки та шанувальники мистецтва. У рамках відкриття був проведений святковий концерт, підготовлений учнями музичного відділення школи мистецтв імені Сергія Малаховського. Подробиці дивіться далі.
16 січня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося урочисте відкриття виставки дитячої творчості «Різдвяна феєрія» учнів Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського. Захід розпочався з хвилини мовчання на честь загиблих українських військових, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність нашої держави. Саме завдяки героїзму наших захисників є можливість проводити такі заходи. Офіційно відкрила виставку директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
Сьогодні ми 17-й рік поспіль відкриваємо І продовжуємо наш проект. Проект, який називається «Різдвяна феєрія» у залах Ізмаїльської картинної галереї сумісно зі школою мистецтв імені Сергія Малаховського.
На заході були присутні почесні гості, педагоги школи, учасники виставки, батьки та шанувальники мистецтва.
Слово феєрія, напевно, говорить саме за себе, тому що коли ми поглянемо на оці всі картини роботи наших дітей, то ми розуміємо, що це є феєрія. Феєрія мистецтва, феєрія їхньої здібності і всього самого того, що вони відчувають у себе в душі. Зважаючи ні на що, мистецтво завжди лікує душі. І сьогодні ми бачимо ці прекрасні роботи, які говорять саме про це. Мистецтво живе, школа працює, дітки навчаються, а це саме головне.
Особливо приємно, що цей творчий проєкт ми реалізуємо спільно з Ізмаїльською картинною галереєю, яка вже багато років є надійним партнером і справжнім осередком мистецтва нашого міста. Художній відділ нашої школи по-справжньому багатий на таланти, ідеї та натхнення. Протягом цього року наші учні брали участь у 11 конкурсах різних рівнів, здобувши близько 40 перемог.
Проєкт «Різдвяна феєрія» був започаткований в Ізмаїльській картинній галереї у 2010 році.
Різдвяна феєрія – це проєкт, який був започаткований у 2010 році. І вже 17 років поспіль у залах Ізмаїльської картинної галереї ми зустрічаємо маленьких митців. Митців, які презентують свої унікальні роботи, які пов'язані з образотворчим мистецтвом.
Школа мистецтв імені Сергія Малаховського – це осередок культури та мистецтва, нових знань та любові до дітей протягом майже 80 років. В ній функціонують ще хореографічне, театральне, художнє та відділення раннього естетичного виховання та всебічного розвитку «Малятко».
Школа мистецтв імені Сергія Малаховського – це дуже важливий заклад, а також дуже відомий заклад в масштабах всієї України. Тому що саме у школі мистецтв імені Сергія Малаховського навчаються і музиканти, і вокалісти, і театральні діячі, а також юні художники. І сьогодні у залах нашого музею були представлені як твори образотворчого мистецтва, а також і великий концерт, який був підготовлений спеціально для цього заходу.
Цього року в експозиції виставки «Різдвяна феєрія» представлено 200 робіт більше 100 учнів художнього відділення. Роботи виконані у різних техніках – живопис, графіка, змішана техніка, аплікація, фелтинг та інші. Композиції були створені дітьми у поточному навчальному році.
Дорогі наші дітки, ми дуже вам вдячні за цю прекрасну виставку. Ви наші великі молодці. Ми вам бажаємо успіхів, І сподіваємося, що і надалі вашими вмілими пензликами та вмілими олівцями ви зможете перетворювати чорно-білі кольори в яскраві, виразні, неймовірні фарби життя.
Після завершення навчання у школі значна частина учнів продовжують профільне навчання та стають професійними художниками, дизайнерами, архітекторами.
Нам дуже приємно, що росте така молода генерація молодих художників, справжніх митців, які мають нам подарувати добре і прекрасне майбутнє.
Не дивлячись на важку ситуацію в країні, діти активно беруть участь у міжнародних, всеукраїнських, обласних, регіональних виставках та конкурсах, завойовуючи призові місця. За всіма успіхами учнів стоїть велика праця викладачів художнього відділення, любов до дітей та своєї справи.
Дуже рада вас всіх бачити. Ми хочемо від усього серця побажати вам у цьому році, прийдешньому році вже, міцного здоров'я, всім натхнення у всіх напрямках життєвих, мира, любові і чистого неба.
Я вам дуже вдячна, що ви приходите після цих страшних ночей. Ви приходите і працюєте, і я дуже вас за це поважаю. І в нас вже така сімейка, я цього завжди добиваюсь. Дітки завжди реагують на якісь там нові ідеї. Ми їх втілюємо, будемо працювати далі.
Теми творів учнів різноманітні. Діти зобразили різдвяні українські звичаї та традиції українських захисників та захисниць, види рідного міста, зимові забави, улюблених тварин, казкових персонажів тощо. Кожна робота наповнена щирістю, фантазією та відчуттям дива, яке асоціюється з зимовими святами.
Діти – це найпрекрасніше, що може бути, і ми робимо все для того, щоб навіть в тяжкі часи їхнє дитинство було найкраще. Що дякуємо вам за підтримку і за ваших прекрасних дітей.
Це очень важно дітям побачити свої картини, свої роботи в стінах музею. Це, ну, просто велике дякую за цю можливість.
Значною подією заходу став святковий концерт, підготовлений учнями музичного відділення школи мистецтв імені Сергія Малаховського.
У вертепі нам Христа, слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі.
Юні талановиті вокалісти та музиканти ретельно готувалися до цього заходу та представили кращі музичні твори, які зачарували усіх присутніх.
It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store. But the preaching is sign to see is a holly that will be on your own front door. Вже ступає на поріг. Новий рік, новий рік, новий рік, і Різдво заходить в хати, вже нам час колядувати, і кружляє білий сніг. Новий рік, новий рік, новий рік.
Поєднання образотворчого та музичного мистецтва створило особливий простір, де кожна картина знаходила своє музичне відлуння.
Феєрія образотворчого мистецтва, яка зараз представлена у двох залах Ізмаїльської картинної галереї, а також феєрія музичного мистецтва, яка була представлена сьогодні на відкритті нашої виставки, було справжнім святом, святом мистецтва, яке об'єднує і надихає.
Відкриття виставки «Різдвяна феєрія» подарувало щирі емоції учасникам заходу, їх батькам та гостям.
Дві мої доньки ходять у художнє відділення школи мистецтв. Ми дуже задоволені. У нас це як віддушина ходити в цю школу. І сьогодні нас запросили на цю виставку. І не можна вибрати якусь найкращу роботу або якийсь рівень обрати. Всі роботи дуже гарні. Видно, скільки сил діти вкладали, скільки батьки доклали зусиль разом з вчителями. Тож все сподобалось. Музичний виступ – це було просто щось неймовірне. Всі дітки молодці.
Я намалювала картину з фломастерів і зробила із шерсті Стіча. Тут було дуже гарно, тут концерт був гарний.
Від імені всіх батьків та учнів висловлюємо щиру подяку викладачам мистецтва за їхній професіоналізм, невтомну працю. Щиро дякуємо за те, що ви відкриваєте в кожній дитині талант, за креативність, за свої неповторні уроки.
Бажаємо вам міцного здоров'я, сімейного добробуту, затишок у вашому оселі, мирного неба над головою, щоб вас радували завжди дитячі оченята і висловлювали подяку за вашу професіональну роботу.
Проведення таких культурних заходів в Ізмаїльській картинній галереї є важливим внеском у розвиток молодого покоління, створення умов для розкриття їх потенціалу та формування всебічно розвиненої особистості. Адже саме діти є запорукою світлого майбутнього нашої країни.
Те, що 2026 рік був започаткований у нашому місті саме такою значною виставкою, це дуже символічно і надихає. І я впевнена, що цей рік буде особливим для здійснення наших мрій, для здійснення наших надій. І тому я хотіла би запросити усіх, ті, хто є шанувальниками образотворчого мистецтва, приходьте у зали Ізмаїльської картинної галереї, тому що ця виставка надихає.
Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
Прикордонники уразили квадроцикли, легковий автомобіль та камеру відеоспостереження. На півдні пілоти дронів Державної прикордонної служби України продовжують успішно нищити цілі противника. Завдяки професійній та злагодженій роботі цього разу було уражено три ворожі квадроцикли, камеру відеоспостереження та легковий автомобіль. Державна прикордонна служба України ефективно зменшує можливості ворога та залишається невід'ємною складовою сил оборони України. В Україні 20 січня вшановують пам'ять захисників Донецького аеропорту. Саме цього дня 11 років тому завершилися бої за летовище, що тривали з травня 2014 року. Докладніше дивіться далі.
В Україні 20 січня відзначають День вшанування захисників Донецького аеропорту. Саме цього дня 11 років тому завершилися бої за летовище, що тривали з травня 2014 року. Першу спробу захоплення аеропорту російські сили здійснили 17 квітня 2014-го, а 6 травня всі польоти через нього припинилися. Активна фаза боїв розпочалася 26 травня, коли підрозділи російських військ і бойовиків увійшли до нового терміналу. У результаті скоординованих дій українська авіація та наземні сили витіснили ворога, а летовище перейшло під контроль сил АТО. Пізніше була повна дестабілізація міста Донецьк, початок окупації та нескінченні спроби ворога відібрати контроль над аеропортом. Але українські воїни не здавали позиції і під шквальним вогнем тримали оборону. Упродовж літа 2014 року бойові зіткнення мали епізодичний характер, однак із початку вересня бої знову загострилися. Ворог активізував наступ усупереч мінським домовленостям. Оборона Донецького летовища тривала 242 дні з 26 травня 2014 до 23 січня 2015.
Донецький аеропорт захищали люди, які виявилися сильніші за бетон. Їх стали називати кіборгами. За найпоширенішою версією, так про захисників аеропорту казали вороги, які не могли інакше пояснити, чому гарнізон неможливо взяти штурмом. 20 січня 2015 року терористи підірвали бетонні перекриття нового терміналу аеропорту, а 21 січня вщухли останні бої. У боях за Донецький аеропорт загинули 97 українських захисників. Ще троє вважаються зниклими безвісти. Наталя Гаврилова для програми новин.
У зимовий період замерзлі водойми становлять підвищену небезпеку для дітей і дорослих. Щоб запобігти нещасним випадкам, правоохоронці проводять профілактичні бесіди з мешканцями Одеського, Білгород-Дністровського та Ізмаїльського районів на водоймах регіону. Поліцейські наголошують, виходити на лід дозволено лише за стабільної морозної погоди, не менше 10 градусів морозу, та за умови, що товщина криги становить щонайменше 7 сантиметрів. Небезпечно перебувати на льоду поблизу течій, мостів, дамб, рослинності, а також під час відлиги та різких змін температури. Дітям заборонено самостійно виходити на лід, а батьків закликають контролювати дозвілля дітей та пояснювати їм небезпеку зимових розваг. Українське Різдво як символ пам'яті, єдності та незламності. Саме таку атмосферу 11 січня подарувала глядачам вистава «Різдвяна Україна» у Палаці культури імені Тараса Шевченка. Театральна майстерня Тухелен Бекстейдж через музику, слово та сценічні образи вшанували митців, які ціною власного життя боронили українську культуру. Автентичні костюми, колядки та різдвяні обряди оживили на сцені традиції, що і сьогодні об'єднують українців. Дивіться далі. 11 січня у Палаці культури імені Тараса Шевченка театральна майстерня Тухелен Бекстейдж презентувала виставу «Різдвяна Україна». Захід був присвячений українським письменникам, поетам та митцям, які ціною власної свободи та життя захищали національні традиції та культуру. Вистава зібрала родини, друзів, поціновувачів українського мистецтва та всіх, хто шанує культурну спадщину нашого народу.
Наш гурт, який представляє вже очередну обрядову виставу. Перша у нас обрядова вистава була «Святий Миколай», а це у нас Різдво українське. І в прошлому році ми прем'єру грали, а в цьому році ми її повторюємо. І бажаємо нашим акторам, нашим батькам триматися, не боятися ніяких перешкод, не світла, бо світло у нас Ось душі.
В душі. Наша вистава присвячена воїнам ЗСУ. Завдяки їм ми можемо Чтіть традиції українського народу і це казати людям, щоб люди бачили, знали і, як кажуть, несли на всі, на всі роки уперед.
Тому слава Україні!
Тому слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
На сцені поєдналися традиційні українські костюми, автентичні мелодії, різдвяні обряди і художні постановки, які відтворили дух українського Різдва. Вистава стала справжнім святом національної культури та щирим виявом вдячності митцям, які своєю творчістю утверджували українську ідентичність. Юні актори з великим захопленням виконували свої ролі, передаючи атмосферу різдвяного вечора через колядки, обрядові дійства та театральні сцени.
У мене роль колядниці, такої жіночки, яка все хоче контролювати, яка хоче отримати найбільше подарунків та грошей. І я хочу всю Україну привітати з цим великим святом, з Різдвом. І хочу побажати кожній родині тепла, радості, щастя та миру. Щоб кожна родина відчувала себе у себе вдома. Це дуже важливо у наші часи.
Я коза Периста, маю рочків 300. Хотіла сказати, що ця роль була дуже складна. Та я хочу побажати теж щастя всій Україні, щоб все закінчилось, щоб всі приїхали в Україну.
Я був українським попом. Всім бажаю, всіх вітаю з Різдвом, бажаю всім спокою, спокою вашій душі, тому що Різдво – це дуже сімейне та релігійне свято.
Я сьогодні була матусею у нашій великій сім'ї. Я, як мати, бажаю вам здоров'я діточкам, здоров'я вам, щоб завжди було світло, світло у вашій хаті, щоб ви були дужі і багаті.
Чорт є одним із найголовніших та центральних персонажів української коляди, який є втіленням глузування людей над своїми страхами. І я бажаю вам всім, щоб ви впоралися і перемогли свої страхи і свої недоліки, у цю лінь, гордовитість, заздрість і таке інше, і все ж таки йшли до своєї мети, і попри всі перешкоди.
Театральний захід залишив у глядачів незабутні враження та ще раз нагадав: сила нашої нації в єдності, пам'яті та повазі до власних традицій. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин.
А як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 43 гривні 40 копійок, продати за 43 гривні 54 копійки. Євро купівля 50 гривень 58 копійок, продаж 50 гривень 80 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 21 січня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Вітер змінних напрямків 3,8 метра на секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів морозу, вдень 0,2 градуси тепла. В Одесі хмарно з проясненнями. Вітер південно-східний 1,4 метра на секунду. Температура повітря вночі 8 градусів з позначкою мінус, вдень 3 градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також на ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.